Вітання вам, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про трансформацію у дошкільній освіті, що є фундаментом для майбутнього нашої нації. Я впевнена, що разом ми творимо середовище, де кожна дитина може розкрити власний потенціал. Мене звуть Оксана Масовець, і моя відданість дошкільній освіті не просто професія, вона стала життєвим покликанням. Кожного дня я маю честь бути поруч із тими, хто тільки починає своє життя. Я бачу, як діти роблять перші відкриття, як у їхніх серцях народжуються великі мрії, і як кожен крок до самостійності формує фундамент майбутнього незалежної держави. І точно знаю, що саме дошкілля є основою всебічного розвитку, критичного мислення, любові до себе і пізнання світу. Сучасний дитячий садок – це не лише догляд і навчання, це простір, де формується особистість. А ми, вихователі, створюємо умови для гармонійного розвитку кожної дитини, при цьому без тиску і власному темпі. Ми не просто вчимо казати «будь ласка» і «дякую». Ми навчаємо дітей розуміти свої емоції, приймати почуття інших, бо саме це основа майбутньої людяності. Якщо ж говорити про самостійність в дошкіллі, то це не про роби все сам, а це про віру у власні сили, про сміливість досліджувати, ставити запитання і не боятися помилятися. Справжня самостійність народжується не з примусу, а з підтримки. І роль дорослого тут не робити замість дитини, а дати можливість дитині зробити щось самостійно. Дотримуючись наступності між дошкіллям і початковою школою, ми розуміємо, що вже в шкільному віці сформована навичка самостійності переростає у впевненість у власних рішеннях, ініціативність і здатність брати на себе відповідальність. А це основа справжнього лідерства. В таких умовах вихователь стає унікальним фасилітатором розвитку, опановує нові методики, апробовує інноваційні практики і технології, експериментує з різними підходами, ділиться досвідом і презентує власні здобутки.
Так, у дві тисячі двадцять четвертому році у межах медіапроєкту «Садок на зразок» е, З Д О номер двадцять «Дзвіночок» здобув перемогу у номінації «Всебічний розвиток». На базі групи «Гномики» діти показали, як через гру та експерименти можна досліджувати навколишній світ. І зараз пропоную вам поринути у той рік.
Звідки береться та з чого складається звичайна кухонна сіль? Що можна приготувати з кавуна, як вилуплюється та зростає каченя? Все це разом з вихователями досліджують діти у дошкільному навчальному закладі номер двадцять у Кам'янець-Подільському на Хмельниччині. На заняттях те, з чим людина має справу у повсякденному житті. Завдяки таким цікавим прикладним практикам діти розвиваються та адаптовуються до переходу на інший рівень освіти.
Кожен ранок в дитячому садочку групи «Гномики» починається ось біля цієї дошки. Діти за допомогою вихователів обирають тему, яку будуть вивчати. Центрами тут називають окремі локації, створені у групі. Саме тут юні дослідники опановують практичні навички. На одному з таких занять під назвою «Чарівні кристали» діти вивчали властивості звичайної солі.
Ми легенько солили діткам помідор. І хлопчик лизнув і каже, що це таке? Ми кажемо, дітки, ви б хотіли дізнатися, що це таке? Е, і так з'явилася тема кристалу.
На такі заняття запрошують і батьків, вихователі певні, така спільна робота лише сприяє набуттю необхідних навичок та всебічному розвитку дітей. Сьогодні вихованці разом з батьками досліджують кавун, роблять з ягоди смузі, малюють його та розглядають м'якоть під мікроскопом.
Ми бачимо, що наші випускники, вони можуть конкурувати. Сьогодні нова українська школа має має можливість, має на меті виховати дитину, яка має власний досвід, яка має власні знання. І, як бачите, працюючи в центрах діяльності, діти мають можливість обрати, мають можливість поекспериментувати, попробувати і здобути власний досвід.
Саме діти в цьому садочку є ініціаторами таких занять, кажуть вихователі. Вони самі подають ідеї для майбутніх досліджень. Навесні п'ятирічну Мію зацікавило каченя, яке вона побачила в селі. Вона принесла його у групу, і вже всі гуртом діти вивчали, як з'являється на світ і росте цей птах.
Як вона вилуплюється, що робити, як її годувати, і все інше робити.
Вихователі закладу залюбки діляться своїм досвідом з іншими колегами і щоразу вигадують нові підходи, які б ефективно засвоювали вихованці садочку. Цей дитячий садок став учасником проєкту ЮНІСЕФ, ініційованого Міністерством освіти і науки України. Мета проєкту – показати досвід роботи дитячих садочків, який надихає, щоб покращувати дошкільну освіту для кожної дитини. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Колеги, як бачите, дитяча допитливість і свобода дій, е, які помножені на підтримку дорослих, е, перетворюються на справжнє навчання. І тут дитина не просто слухає, а головне досліджує, знову ж таки ставить запитання, пробує, помиляється і знову шукає відповідь.
Е, Звичайно, за цей час у нашому садку народилося чимало ідей і реалізовано багато проєктів. Але з особливим теплом у серці відгукується співпраця з естонським дитячим садочком Малеспія, яка відкрила для нас новий простір дружби і взаємного обміну досвідом. Ми з гордістю впровадили міжнародну програму «Я смілива та корисна людина». Завдяки їй діти шести-семи років навчилися першим крокам у наданні домедичної допомоги. І водночас відчули, що кожен із них справді здатен робити добрі й важливі справи. Е, У планах на майбутнє участь у міжнародному проєкті Say Hello to the World, е, щоб діти могли познайомитися з ровесниками з інших країн. Е, Завдяки перемозі у премії Global Teacher Prize Ukraine е, та підтримці громадської е, організації «Освіторія» і ЮНІСЕФ було створено цифрову студію ай ті Крок. Із січня дві тисячі двадцять п'ятого року випускники групи «Гномики» отримали базові знання з комп'ютерної грамотності. При цьому знайомилися з будовою ноутбука, його функціями, правилами користування. Також спілкувалися через месенджери з дітьми, які тимчасово не відвідували садок або знаходяться за кордоном. Е, Використовували інтерактивні ігри для розвитку, особливо вони були, е, доречними для підтримки дітей з особливо освітніми потребами. Опанували цифрові інструменти під час роботи у центрах діяльності. Е, Реалізовуючи програму «Крок за кроком», е, суттєво, е, с-, вона суттєво сприяла розвитку педагогічного партнерства. Е, Батьки стали відчувати себе рівноправними партнерами в освітньому процесі, при цьому отримуючи водночас базові педагогічні і психологічні знання. Е, За участі родин відбувається адаптація дітей до умов закладу. Мами і тати стають наставниками у центрах діяльності. Батьки і близькі родичі долучаються до неформальних зустрічей та ініціатив. Е, І все це тому, що у центрі нашої спільної роботи дитина. Е, Давайте поговоримо про партнерство між е, колегами. Е, Партнерство між колегами – це не просто співпраця задля формальностей. Це жива взаємодія, що заснована на довірі, на відкритості, на спільному баченні мети. В такому середовищі кожен учасник має можливість зростати, ді- при цьому ділитися досвідом і відчувати себе частинкою чогось більшого, ніж просто колектив.
Завдяки менторству молоді педагоги, які тільки починають свій шлях у професії, легше адаптовуються в навчальному закладі, набувають впевненості і швидше стають повноцінними учасниками педагогічного партнерства. Іншим видом партнерської підтримки є обмін досвідом. Він надзвичайно ефективний, адже його форматами є освітні діалоги та панельні дискусії. Тут кожен учасник має голос і право на думку. І в такому відкритому обговоренні народжується рішення, що мають шанс на реальне впровадження, а не все ж таки залишаються у вигляді протоколів та резолюцій. Емоційна підтримка невід'ємна, невидима, але надзвичайно потужна, потужний ресурс, який здатен зберегти людину в професії. Уміння слухати, ділитися переживаннями, співпереживати – це ті м'які навички, якими на сьогодні повинні володіти не лише діти, але й ми, дорослі. Е, і адже командність, людяність, емпатія – це основа здорового професійного клімату в закладі освіти. Е, мені особливо приємно, коли партнерська підтримка дає конкретні видимі результати. Е, і сьогодні надзвичайно приємно згадати свою колегу Наталію Калайду, яка цьогоріч увійшла до топ двадцять п'ять вихователів за версією Global Teacher Prize Ukraine. Е, Це яскраве свідчення того, як взаємопідтримка, довіра, командна робота підсвічують кожного з нас. А справжні зміни в освіті відбуваються там, де панує партнерство, а не конкуренція. Там, де успіх одного – це натхнення для багатьох. Сьогодні ми наслідуємо ідеї освіти нової України, імплантуємо закон про дошкільну освіту і вже невдовзі очікуємо оприлюднення нового державного стандарту. Тому наші заклади мають бути не просто місцем перебування дітей, а все ж таки осередками радості і безпеки, просторами, де дитина відчуває підтримку, захист і натхнення до пізнання. У цьому процесі змінюється роль вихователя, який стає не лише педагогом, а насамперед фасилітатором розвитку, що супроводжує, підтримує, допомагає дитині розкривати власний потенціал. І, звичайно, найважливіше – дитина завжди залишається дитиною.
Зі своїм правом обирати шлях, формувати мрії і відкривати світ у власному темпі. Бо сьогодні ми, дорослі, вирішуємо, яким буде той світ, у якому ростуть вони, наші діти. І ким будуть наші діти? Активними творцями свого життя чи просто глядачами, що бояться діяти? Я обираю перше. І знаю, ви також. Тому, шановні колеги, я вам щиро дякую за нашу натхненну зустріч і запрошую вас ділити нове дошкілля країни. Дякую.